Всі ми знаємо про піраміди, Колізей і Великий Китайський мур. Але світ приховує ще більше дивовижних місць, про які майже ніхто не говорить. Древні міста, що сховані під землею, гігантські споруди, які неможливо пояснити, природні феномени, що здаються нереальними. Ці чудеса вражають більше, ніж всім відомі сім чудес. Деякі з них настільки загадкові, що навіть вчені не можуть знайти пояснення. Тож сьогодні ви побачите місця, які не просто дивовижні, вони суперечать усьому, що ми знаємо про історію. А якщо вам цікаві приховані дива, загадковість місця та неймовірні історії, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. Відкриває парад маловідомих чудес світу велика мечеть Джене в Малі. Це унікальна архітектурна пам'ятка та один з найвеличніших зразків судансько-сахельського стилю. Окрім того, ця мечеть є найбільшою у світі спорудою, зведеною повністю з висушеної на сонці глини. Точна дата будівництва першої мечеті Джене невідома, але науковці припускають дати від тисяча двохсотого до тисяча триста тридцятих років нашої ери. Велика мечеть Джене має масивні стіни з численними вертикальними стовпами, які не лише надають споруді величний вигляд, а й служать будівельним рештуванням під час реставрації. Товсті глиняні стіни допомагають утримувати прохолоду всередині навіть у спекотному кліматі Сахеля. Сучасна ж будівля була зведена у тисяча дев'ятсот сьомому році, але за зразком старої мечеті, яка до того вже багато разів була перебудована. Не менш цікавою архітектурною знахідкою є Гобеклі-Тепе в Туреччині. Цей археологічний комплекс вважається найдавнішим відомим храмовим комплексом у світі. Його вік сягає понад дванадцять тисяч років. Це означає, що його побудували ще задовго до винаходу писемності, металургії та навіть сільського господарства. Комплекс складається з масивних кам'яних стовпів, розташованих в круглих структурах. Деякі з цих мегалітів важать до двадцяти тонн. І досі невідомо, як люди, які ще не знали про колеса чи тварин для перевезення вантажів, могли пересувати та встановлювати їх. Стовпи прикрашені різьбленням із зображеннями тварин, таких як леви, змії, кабани та орли, що може вказувати на культові або ритуальні функції цього місця.
Справжня значущість Гобеклі-Тепе довго залишалася незрозумілою. Деякі дослідники припускали, що під ним знаходиться кладовище візантійської епохи, але з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було встановлено, що це стоянка кам'яної доби. Найбільша загадка Гобеклі-Тепе полягає в тому, що його було покинуто і засипано ґрунтом тисячі років тому. Це місце ніби свідомо законсервували, завдяки чому воно добре збереглося до наших днів. Але вчені все ще не можуть пояснити, чому це сталося. Туреччина славиться багатьма чудесами архітектури, серед них Деринкую. Це одне з найбільших і найзагадковіших підземних міст у світі, розташоване в турецькій Каппадокії. Це справжній мегаполіс під землею, вирізаний у кам'яному вулканічному туфі, який міг вміщувати до двадцяти тисяч людей разом із запасами їжі, води та худобою. Місто має вісімнадцять рівнів, хоча для туристів відкриті лише частина поверхів. Найглибші тунелі сягають понад вісімдесят п'ять метрів углиб. Усередині є все необхідне для життя: житлові приміщення, склади, кухні, стайні, школи, виноробні та навіть церкви. Система вентиляції настільки продумана, що забезпечувала доступ до свіжого повітря навіть на найбільшій глибині. Дослідники досі не можуть точно сказати, коли і ким воно було збудовано. Більшість версій вказує на хетів або фрігійців у другому тисячолітті до нашої ери, хоча деякі теорії припускають, що воно ще старіше. Ще одним дивом, про яке мало хто знає, є Око Сахари в Мавританії, яке розташоване в західній частині пустелі Сахара. Око Сахари має близько сорока кілометрів в діаметрі, його видно з космосу на фоні піску пустелі. Коли її вперше виявили, вважалося, що структура Рішат є місцем удару метеорита. Проте обширні польові та лабораторні дослідження тисяча дев'ятсот шістдесятих років не знайшли жодних доказів високошвидкісного впливу з космосу, такого як ударний метаморфізм. Тепер замість удару зверху цю структуру розглядають як величезну вулканічну інтрузію, що йде знизу. Печера Амуамвін – це неймовірно цікава печера, що знаходиться в Італії і є однією з найвідоміших природних пам'яток цієї країни, але про неї мало говорять. Назва цієї печери має давнє кельтське походження, а сама вона розташована в горах, де місцевість дуже красива і спокійна.
Печера славиться своєю незвичною формою та природними утвореннями всередині. Декілька природних завалів з вражаючими сталактитами і сталагмітами вражають своєю величчю, а також тим, як ці утворення змінюються в залежності від часу доби і освітлення. Кажуть, що всередині печери можна почути унікальні природні звуки, які утворюються завдяки звуковим хвилям, що відбиваються від сталактитів, сталагмітів і стін. А вода, що протікає через підземні потоки, додає мелодійності звукам, створюючи своєрідну природну симфонію. Чанд-Баорі – це один з найвідоміших і найглибших баорі, тобто ступінчатих колодязів в Індії, розташовані в селищі Абханері, штат Раджастхан. Це архітектурне чудо, яке вражає своєю масштабністю та унікальністю, адже його глибина складає більше тридцяти метрів, а кількість сходинок – три тисячі п'ятсот. Колодязь присвячений богині родючості і щастя, побудований правителями Нікумбхі з династії Чахамани між дев'ятим і десятим століттями нашої ери. Ця місцевість край посушлива, і Чанд-Баорі створений для збереження найбільшої кількості води. Незважаючи на те, що вода з колодязя не відповідає санітарним нормам і визнана непридатною для пиття і купання, сотні паломників щодня спускаються на дно колодязя, щоб здійснити обряд ритуального обмивання. Ще одним природним дивом є рисові тераси Банауе в Філіппінах. Тераси були створені понад дві тисячі років тому народом Іфугао, який, використовуючи прості інструменти, вирізав на крутих гірських схилах масштабну сітку з полів для вирощування рису. Тераси, звичайно, згадуються філіппінцями як восьме чудо світу. Вважається, що тераси були побудовані з мінімальним обладнанням, в основному вручну. Рисові тераси Буноe займають понад десять тисяч гектарів, і їх структура включає сотні маленьких полів, поділених між собою глиняними стінками, що утворюють воду для зрошення. Вода, яка використовується для поливу рису, природним чином надходить з гірських потоків, що роблять систему дуже ефективною. А розташовані вони на півтора тисячі метрів над рівнем моря і покривають десять тисяч триста шістдесят квадратних кілометрів схилу гори. Не менш вражаючим є Деравар в Пакистані. Це величезна фортеця, розташована в пустелі Чолістан та побудована ще в восьмому столітті. Вона була частиною великої системи укріплень, побудованої для захисту від набігів, і займала важливе місце в торгівлі та військовому.
Однією з найбільш вражаючих особливостей фортеці є її величезні стіни, які мають висоту до тридцяти метрів і розташовані по колу, створюючи враження неприступної твердині. Укріплення також мали велику кількість веж, з яких відкривається чудовий вид на навколишню пустелю. Фортеця отримала свій нинішній вигляд завдяки роботі місцевих архітекторів і укріпленню протягом сімнадцятого століття, коли вона стала важливим стратегічним об'єктом для династії Бухара. Крім того, Дарвар відоме тим, що є місцем численних історичних і культурних легенд. Однією з найбільш відомих є історія про те, як фортеця стала місцем боротьби за владу між місцевими правителями та іноземними вторгненнями. Печерні храми Еллори і Аджанти, Індія – це ще два унікальні археологічні комплекси, які є перлинами стародавнього мистецтва та архітектури Індії. Ці печерні комплекси включені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Храми, які тут знаходяться, були вирізані прямо в скелях, і кожна з печер є важливим релігійним місцем. Вони включають в себе буддійські, індуїстські та джайні храми, що вказує на те, що Елора була важливим місцем для різних релігійних спільнот протягом століть. Найвідомішою з цих печер є Кайлаш – велика індуїстська скельна структура, що нагадує храм у вигляді гори, витесану з однієї великої брили каменю. Кайлаш вражає своєю величністю та складністю, адже для його створення не використовували жодних допоміжних конструкцій чи техніки, окрім ручного витесування каменю. Печери Аджанти знаходяться приблизно за сто кілометрів від Елори і є ще однією значною архітектурною та релігійною пам'яткою. Ці печери були вирізані в скелях між другим і шостим століттям нашої ери і є одним з найбільш значущих буддійських комплексів у світі. Храми Аджанти включають тридцять печер, багато з яких прикрашені складними фресками, скульптурами і барельєфами, що зображують сцени життя Будди. Сьогодні Аджанта є всесвітньо відомим релігійним, культурним та історичним пам'ятником. Ченці покинули його стінні стіни ще в сьомому столітті, коли буддизм в Індії зійшов на нівець. Хвиля релігійних безчинств, що прокотилася в восьмому столітті, знищила на своєму шляху безліч релігійних святинь, але Аджанта збереглася завдяки своєму унікальному внутрішньоскельному розташуванню.
І закриває наш перелік маловідомих чудес світу форт Кумбалгарх в Індії. Це друга по довжині суцільна стіна на планеті захищає приховану таємницю в пустелях Індії. Захищаючи масивний форт, що містить понад триста стародавніх храмів, стіна була побудована півстоліття тому в тандемі з самим фортом Кумбалгарх. Стіна простягається більше ніж на тридцять шість кілометрів по периметру форту. Всередині фортеці розташовані кілька храмів, палаців, замків і водних резервуарів, які доповнюють загальну величну атмосферу цього місця. Форт також містить кілька воріт, кожна з яких має своє ім'я і стратегічне значення. Гірське колесо фортеці є також важливим аспектом її оборони, оскільки воно дозволяло захисникам спостерігати за підходами до фортеці і вчасно попереджати про можливу небезпеку. З вершини палацу можна побачити кілометри вглиб Аравалійського хребта. Зі стін форту видно піщані дюни пустель Тар. Згідно з народним фольклором, Махарана Кумбха мав звичай палити масивні лампи, які споживали п'ятдесят кілограмів топленого масла і сто кілограмів бавовни, щоб забезпечити світлом фермерів, які працювали ночами в долині. І ось ми підійшли до кінця нашої подорожі в світ неймовірних, але маловідомих чудес. Кожне з цих місць – це не лише архітектурні шедеври або історичні пам'ятки, це справжні свідки епох і культур, які ми можемо тільки уявити, не маючи можливості заглянути в глибини часу. Ці чудеса не просто камінь та скелі, це живі історії, що чекають, аби їх відкрили і зрозуміли. Якщо вам сподобалося те, що ви побачили, якщо цей світ загадкових чудес вам близький, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк і обов'язково ділитися цими відкриттями з іншими.